Я прийду і оздоровлю його, каже сотник до Ісуса Христа. Христос каже до сотника: я прийду і оздоровлю його. Сотник прийшов, каже: слухай, слуга мій захворів. Прийди, оздоров мені його. Христос каже: добре, я прийду. І сотник каже: ти знаєш, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю дому мого. І я собі думаю, добре, що ти можеш його кликати, знаєте. А от уже додому не хочу, би Христос мені приходив. Чому він не хоче Христа пускати до свого дому? Кожен раз ми же хочемо, щоб до нас якась поважна людина прийшла, так? Щоб ми потім розказували, а от в мене в хаті був отут прем'єр-міністр, а от на тому тижні в мене був президент в хаті, чи ще там щось. І ми там будемо тішитися, що до нас така поважна людина прийшла. Чому сотник каже, що не треба, щоб ти мені приходив? Тому що в ньому він звертає увагу не на те, щоб особою пишатися, як колекціонер пишається своїми здобутками, а розуміє, кого він кличе. Що той Бог живий, який в тілі прийшов до людини, коли прийде в мій дім і побачить жінку, яка мене не слухає, яка далека від Бога, побачить моїх дітей, які є непослушні, побачить інших моїх слуг, як вони себе поводять по відношенню до Бога. Відношенню до нього, як до господаря, вони добре відносяться, бо бояться кари, бояться ще чогось. І Христос каже: я прийду, а сотник каже: ні, скажи тільки слово. Я теж маю підвладних, я кажу, тому йди туди, він йде, тому кажу, йди сюди, той приходить. Скажи слово, і цього буде достатньо. Скажи слово, і цього буде достатньо. А чи не є оцей сотник для нас отим великим прикладом? Скажи слово, і цього буде достатньо. Хіба мало Господь Бог до нас промовляє? Чи мало ми чуємо Слово Боже? Чи ви таки хочете, щоб Христос прийшов до кожного із вас додому? А у який час б ви хотіли запросити Ісуса Христа? Туди, коли ви зробили порядки, і так, не чіпай, чіпай, зараз прийде Христос, всі стоїмо і чекаємо. Чи в такий час, коли ви його не чекаєте взагалі?
Чи може в той час, як ви вдома робите якусь нараду, ви, будуючи плани свої оті підлі, щоб щось комусь зруйнувати, щось у когось украсти, в цей час хочете, щоб Христос прийшов? Чи може, щоб ви хочете, щоб Христос до вас прийшов у часі вашої гулянки чергової? Чи достатньо би сказав слово? Може взяти приклад від сотника і казати: Господи, <laughs> не треба приходити до мене додому, скажи тільки слово. Мені достатньо слова Твого, яке я чую у Святого Євангелія. А потім, Господи, я себе підготую належно до такого стану душі, щоб в будь-який час, коли Ти до мене прийшов, я був би радий Тебе бачити. Я був би щасливий, щоб мої діти з тобою зустрілися, всі, хто є біля мене. Бо вони гідно і достойно Тебе, Боже, слухають Твоє Слово, приймають Твоє Слово, живуть Твоїм Словом. Сьогодні церква святкує неділю всіх святих українського народу. Ті, хто був на утренні, ви чули, скільки ми перечитували наших святих українських. І сьогодні читає Господь Бог, читаємо ми блаженства, які висвітлює Господь Бог. Він каже, блаженні, він каже, блаженні голодні спраглі справедливості, блаженні засмучені, блаженні тихі, блаженні чисті серцем, блаженні миротворці, бо синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, блаженні, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорюючи на вас всяке лихе слово мене ради. Всі труднощі нашого життя – це є можливість приблизитися до Господа Бога. Не тягніть передчасно Бога до себе додому, бо отримаєте кару і вічне осудження через те, що недостойно є готові зустрітися з Христом. А через труднощі самі приближаємося до Нього. Ми дуже часто любимо притягнути Бога до себе до хати, а не свою хату приблизити до Бога, свою сім'ю, свою родину, свою роботу, свій колектив, з яким ти працюєш, свою парафію, з якою ти разом молишся. Як ми притягаємо Бога? Ну, як притягаємо? Пробуємо.
Прийшов до священника, написав на листку за здоров'я Василя, Марії, Івана, поставив 100 гривнів, каже, все. Так, тепер, Господи Боже, бачиш, я тобі заплатив, все, давай, виконуй. Я ж тобі заплатив, що я? А, ще мало, свічку тобі зараз засвічу ще. Так, Боже, бачиш, три свічки тобі засвітив. Все, давай, Господи, йди сюди, займайся моїми проблемами. Ми тягнемо Бога сюди до себе, як свого такого, знаєте, привласненого джина. Прийшов і так: Господи, дітей мені оздоров, Господи, чоловіка би горілку не пив, Господи, жінка, щоби мене слухала. Ну, я ж тобі молюся, Боже, а що то таке є? Не треба Бога тягнути на землю, треба до Бога приближатися. Станом своєї душі, своєю молитвою себе міняти і йти до Бога крок за кроком. Тоді ми прийдемо до Бога. Бо як написано, кажу вам, що багато прийде хто зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісаком, Яковом у Царстві Небеснім. А сини царства будуть викинуті геть, де буде плач і скрегіт зубів. Багато прийдуть із сходу і з заходу, каже Ісус. Прийдуть чужі, а сини царства, до кого прийшов Ісус Христос, будуть викинуті геть. Ми, маючи велику спадщину церкви віри в Ісуса Христа, ми його теж привласнили. То наш Бог. Ми його віримо в Нього. І Господь Бог і про вас сьогодні так каже, ви, які себе позиціонуєте Божими, будете перед страшним судом стукати в двері, в царські двері. Господь скаже: «Йдіть геть від мене, я вас не знаю». Як, Господи? Хіба ми не Твоїм іменем пророкували? Хіба не Твоїм іменем ісціляли? Господи, до церкви ходив, гроші жертвував. Як так, що, Господи? Іди геть, я тебе не знаю. Чому? Бо тому що ти до Бога не зробив ні один крок. Ти ціле своє життя тягнув Бога до себе.
Ми маємо робити до Бога крок. Крок за кроком. Робити себе кращими, робити себе стриманішими, робити себе чистішими. І це нас буде приближати до Бога. Бог хоче, щоб ми йшли до Нього, а не тягнули Його до себе. Я не хочу рівняти людину і собаку, але коли ти кажеш до пса, ходи сюди, він приходить, коли кажеш, принеси мені то, він йде, ти себе почуваєш ким? Господарем. А коли ти тягнеш пса до себе, він не хоче йти, як пес має на тебе реагувати? Хто ти? Ми маємо бути вільними, і наша свобода в цьому і проявляється, що ми не тягнемо Бога, а йдемо до Нього. Тому каже, сказав він сотникові, що ніде в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Бачите, як важно є не тягнути Бога до хати, а йти до Нього. І сказав Ісус: іди, хай тобі станеться по твоїй вірі. І я кажу вам, і ви ідіть у те життя і в ту подорож до Бога, і хай вам станеться по вашій вірі. Амінь.